Програмування шарового крану з електроприводом по таймеру. Для початку програмування треба затиснути кнопку Set на декілька секунд. Е, Є on – це у нас е, як довго буде відкритий наш шаровий кран. Ну, перше, це у нас години, нам не потрібні години. Друге, це хвилини. І третє, це секунди. Тобто у нас вказано зараз п'ять секунд буде відкритий наш шаровий кран. Хай залишається п'ять секунд. Так, є. Далі. Є off – це через скільки буде е, відкритий наш шаровий кран, або як довго буде він в закритому положенні. Також перше це е, години, друге це у нас хвилини, і третє це у нас секунди. Ну, давайте для презентації ми зменшимо кількість секунд. Так, нуль. Ну, хай відкриється через дев'ять секунд. Все. Наступне. P O N S – це у нас в якому положенні буде знаходитися шаровий кран після закінчення програмування. Тобто воно може бути як в закритому положенні знаходитись, так і в відкритому. Ну, нам потрібно, щоб він був в закритому положенні після закінчення програмування. Все. І наступне Ч – це лічильник, скільки наш шаровий кран е, вже відкрився і закрився. Тобто скільки вже положень він пройшло. Щоб скинути нам цей лічильник, вибираємо і стрілочкою вверх. Все, перевіряємо. Тобто ось наші дев'ять секунд, які ми вказали, буде відкриватись через дев'ять секунд наш шаровий кран. Ось наші дев'ять секунд. От. І ті п'ять секунд, які він, в принципі, зразу ж і закрився.